Доброго ранку, діти! Запрошую вас на заняття з грамоти. Спочатку пригадаємо, з яким звуком та буквою ми познайомились на минулому занятті. Вірно, це звук О та буква О. Діти, скажіть, що таке звук? Так, це те, що ми чуємо та промовляємо. А буква? Те, що ми бачимо та пишемо. А зараз я вам пропоную зіграти зі мною в гру «Злови звук». Я називаю слова. Як тільки ви в них почуєте звук О, плесніть у долоні. Готові? Слухайте. Огірок. Хліб. Мухомор. Хмара. Опеньки. Риба. Боровик. Відро. Сироїжка. Одуд. Маслюк. Слон. Заняття триває, і ми продовжуємо з вами вчити нові звуки та букви. Послухайте вірш і скажіть, який звук повторюється? Малювали мавпенята мавпу маму, мавпу тата, малювали мавпу квітку, будуть малярами дітки. Тож який звук повторюється? Вірно, звук М. Звук М приголосний. Ми не можемо його проспівати, бо є перешкода – губи. Як же він позначається в звукових схемах? Вірно, однією рисочкою. А зараз пограємо і визначимо місце звука М в словах. Він може бути на початку, всередині чи в кінці. Муха. Лимон. Акваріум. Комар. Малина. Замок.
Дуже добре, молодці! А зараз ми познайомимось з буквою М. Дві сестрички невеличкі, одягли нові спіднички. Узялись міцніш за руки і гулять мерщій на луки. Біжимо, не доженем, не сестричок, букву М. Діти, уважно роздивіться букву, яка вона. А тепер знайдіть букви, які написані правильно. Перевіримо. Які ж ви молодці, усі помітили. Тепер з'єднаємо голосні з приголосним і почитаємо. Ам, ум, ом, им. Тепер з'єднаємо приголосний м з голосними. Ма, му, мо, ми. Які ж ви розумнички! А тепер знайдіть, де букви М заховалися. А ще допоможіть миші пройти лабіринт. Діти, вам завдання. Придумайте слова на букву М. А відповіді запишіть і надішліть мені. На цьому наше заняття завершено. До побачення, діти! До нових зустрічей!